Що стосується ситуації в Куп'янську, на цю хвилину противник не контролює жодного з районів. Висока присутність диверсійно-розвідувальних груп, противник діє за тактикою «маскарад». Що мається на увазі? Перше, передягається в цивільне і намагається просочуватись в глибину самого міста. Виконує три завдання. Завдання номер один – це максимально просунутись під видом цивільних і ознайомитись з тим, виявити ті місця, де перебувають сили оборони, як далеко можна зайти, де наші райони оборони, де наша техніка, виявити і передати цю інформацію на вогневі засоби російських окупаційних військ. Друга складова, вона має політичне забарвлення. Противнику важливо з'явитися на місці, яке добре впізнаване в Куп'янську, розгорнути ганчірку, яка називається російським прапором, і сфотографуватися на мавік, який їх знімає з повітря. Після цього зробити інформаційну подію, новину всередині Російської Федерації, що в російських окупаційних військ є успіхи по просуванню і володінню міста Куп'янськом. Також це має свій відклик, зокрема і в українському інформаційному полі. І це така певна торпеда, яка заряджена на наших європейських партнерів, які допомагають Україні економічно, фінансово, озброєнням. Наступне – це спостережні позиції. Противник спостерігає за переміщенням сил оборони. Для цього вони використовують найдешевший ресурс, який у них є, це, відповідно, живу силу і завдання засідати в багатоповерхових будинках і спостерігати за логістикою, передавати цілевказання в той момент, коли вони бачать ту чи іншу техніку або особовий склад Збройних сил України. Тож такі групи противника активно виявляються силами оборони, а також знищуються. Плюс додатково противник почав переодягатися в український однострій. Якщо ми кажемо саме про газову трубу, яка йде по північній околиці Куп'янська, вона бере свій початок входження в неї противника на лівобережжі, на території, яка довгий час знаходиться в окупації і в рамках харківського контрнаступу не була деокупована. Треба зрозуміти, що вона залягає в ґрунті десь орієнтовно два метри під землею і проходить по дну річки Оскіл. Як тільки ця інформація стала відома, силами оборони були вжиті заходи щодо нанесення вогневого ураження різними засобами озброєння, зокрема високоточними. На поточний момент, як я попередньо сказав, рух противника по трубі після нанесення вогневих ударів не фіксується. Ну, адекватна людина в трубу не залізе, давайте будемо відверті. А якщо людина є недалеко в своєму розвитку, але добре може виконувати команди під дулами автомата, тому що їх заганяють туди загороджувальні загони, і в нього є дорога тільки вперед, назад вилізе, буде пристрелений своїми ж. Труби були пошкоджені максимально, настільки це можна було зробити в тих реаліях і театру ведення бойових дій.